І так, нам знадобиться пульверизатор, розчіска з тонким кінчиком, нитки муліне, зажими резинки і крючок для сегментної вишивки. Наче він так називається, його можна знайти в магазинах все для швейного чогось. Також комплект СЄ кос в мене двадцять штук, але ще залишилися. І розподіляти волосся спочатку на три частини від вуха до вуха і посередині. Далі такими як полосками я поділила на чотири ряди і плюс залишила маківку. Тобто вийшло, вийшла потилиця. От, далі я ділю нижній ряд на два, наступний ряд на три. Тобто вони в такому шахматному порядку. Потім четвер, третій ряд чотири штуки. І п'ятий ряд теж чотири. Я думала п'ять, але занадто багато об'єму зверху. І ось така розмітка. Далі треба все е, верхні ряди зафіксувати, залишити лише нижній ряд і працювати від, знизу до верху. Ну, мені так зручніше. І все, тут я починаю ділити своє волосся, звичайно, з моєю довжиною мені трохи легше, але і з коротшою довжиною можете використовувати більше зажимів, більше резиночок. Я використовую в основному резинки, тому що при роботі з матеріалом, там, з нитками або з канекалоном можуть заплутуватися кінчики об ці об зажими. Об резинки нічого не плутається, все фіксується. Потрібно, до речі, це роблю на помите волосся, щойно з душу, але в процесі все одно я збризкую дуже часто, щоб волосся не, не потрапило в інші бази. Тобто так краще фіксація, краще розподілення. Розчіску тримати потрібно дуже плотно до голови, коли ви ділите волосся. Тобто не відриваючи, якщо ви відірвали від шкіри голови, заново все робіть, прям треба навіть вдавлювати. Тут, до речі, я використала два дзеркала. От бачите, позаду мене дзеркало велике і маленьке воно за телефоном.
В процесі я міняю е, дзеркала, пересаджуюсь, тобто роблю так, щоб було все видно позаду. Я перший раз плету е, себе, о, ні, другий раз, тобто таку зачіску потилицю плету вперше, а взагалі в другий раз. І так, мені <laughs> ще досі незручно, і лінії вони не будуть ідеальні, але так як я буду залишати волосся зверху, то вони не потрібні, щоб були ідеальні. Тобто все буде прикриватися самими косами і самим вашим волоссям. Також будуть у вас втомлюватись руки, тому не забувайте відпочивати. Само це, до речі, заплетіння в мене зайняло по часу десь години чотири, бо приходилось там щось переробляти, мені щось не подобалось. Ну, коротше, будете дивитися по, по вашому стану. І постійно потрібно підтягувати, дуже добре фіксувати. Тобто, бачите, одна сторона в мене вийшла рівніша, права, ліва трохи кривувата, але я вже не переробляла, бо не хотіла приставляти, коротше, дзеркало. Ось так вийшло. Дуже треба підтягнути, резиночки краще е, взяти нові. І так, е, якщо ви бачите, в мене волосся не дуже густе, тому в мене наче шістнадцять штук всього вийшло баз. Якщо у вас волосся густіше, то може у вас піти там весь комплект із двадцяти косичок. Тобто ось все, чотири ряди і маківка. Ну там міг би ще п'ятий ряд поміститися. Але із-за того, що в мене волосся тонке і не дуже густе, я не ризикнула. Ось, беремо цей крючок швейний і вдягаємо СЄ косу, потім його зачіпляємо за волосся. Має все волосся поміститися в крючок. Можете його скрутити, але не сильно. Закриваю крючок, протягую, тримаю саму косичку, точніше, це сенегальський жгут. І дуже добре підтягую, щоб цей жгут прилягав до потилиці.
Далі треба прочесати, обов'язково прочісуйте своє волосся і розподіляю його на, це важливо, дві рівні по товщині частини. От тут прям можете декілька раз переробляти, але щоб вони були рівні. І далі заплітаю, я перехрещую ці дві прядки волосся, обмотую однією, перехрещую, обмотую, знову перехрещую, знову обмотую і знову перехрещую. Тобто постійно йде в обмотку інша прядка. Тобто спочатку одна, потім друга. Тобто ви їх перехрещуєте і не розтягуєте, якщо у вас дуже довге волосся, намагайтесь не розтягувати по всій е, косичці, а намагатися як найближче, тобто робити е, плотно. Якщо у вас зріз волосся, ну от в мене йде в тонкий кінчик, як профіліровані, якщо у вас рівний зріз, то вам буде потрібна не нитка, от зараз я доплітаю до кінця, і мені буде потрібна нитка. Ви можете брати на густе волосся з рівним зрізом канекалон, який запаюється, або подвійну нитку. От бачите, в мене одна, ви на густе волосся можете їх прям в два, в три ряди, ну, типа не ряди, рази скрутити, скласти точніше. І я роблю все те саме з ниткою, потім вже моє волосся закінчується. І далі я доплітаю вже лише самою ниткою так само. Обмотала, перехрестила, обмотала, перехрестила. Слава Богу. І е, якщо буде своє волосся все одно стирчати, ви берете ще одну нитку або канекалон краще. Ну, да, до речі, можна використати спочатку обмотати ниткою, бо це зручніше в самозаплетінні, а потім вже зробити додаткову обмотку канекалоном кольору або свого волосся, або краще волосся з заготовки. Я, до речі, вибрала саме такі яскраві кольори, щоб показати, ну, щоб було видніше, да, щоб ви бачили, де моє волосся закінчується, де починається нитка, де заготовка, тобто сама коса.
Красивіше, естетичніше, на мій смак, саме під своє волосся, це якщо на потилиці. Тобто воно буде більш органічно дивитися. А так, як хочете. Ось бачите, я так зробила, щоб було видно. Якщо б коси були під моє волосся, це виглядало би, ну, більш естетично. І також я вирішила зробити на скронях, там, де закінчується другий ряд, чи третій, не пам'ятаю. Ну, тобто, дивіться, має бути от такий квадрат чи прямокутник, у кожного волосся по-різному росте. І роблю все те саме. От зараз ви зможете побачити обмотку, можливо, більш краще, бо я тут трохи ближче знімаю. Обов'язково прочісуйте, щоб потім волосся не заплуталось при розплетінні. Розплетіння дуже важливе, треба вичісувати. От, бачите, розділяю на два. Ну, прям ідеально рівно не вийде, бо самі це важко. І от, обмотала, роблю перехрест, знову обмотую, намагаюсь все це тримати ближче до шкіри голови. Перехрестила, обмотала. Тобто можете, наприклад, заплести, спробувати лише на потилиці, потім, якщо захочеться додати ще чогось, заплести вже на скронях. Якщо фіксувати будете канекалоном ще поверху, можна зробити, а, да, обрати треба той, котрий запаюється. Це середньотемпературний, низькотемпературний канекалон. Ну, наприклад, Джамбо Китай не підійде, це в основному ті, які ви бачите в різних там Т Ц або на ринках десь, бо він не запаяється, він високотемпературний.
Запаюється звичайним утюжком, буквально там пару секунд потримати, але потрібно, щоб не було свого волосся під канекалоном. Ну, тобто ви обмотали своє волосся, далі от заходите, як тут, лише на косу, тобто коли буде лише коса і канекалон, тоді можна лише запаювати. Якщо буде своє волосся, то можна його пошкодити. Ну, хоча в мене було таке, в принципі, волосся, ну, не було пошкоджене, але краще не треба. Тобто от десь на цьому рівні канекалон можна запаювати. Можна робити різні вузли різними способами, але на собі мені якось так зручніше. Якщо плететесь перший раз, можете відчувати такий дискомфорт, натяжіння, свербіж, в цьому нічого такого немає страшного. Десь адаптація за два-три дні, ну там в когось п'ять буває. Для, для полегшення є всякі засоби, косметика доглядова. Це все зможете в мене в інстаграмі подивитись. Ну і ось що вийшло. Ну, мені насправді не вистачає об'єму волосся зверху. Це чисте волосся, але воно ну, в мене взагалі не об'ємне. І якщо у вас волосся більше, воно густіше, буде виглядати красивіше. Ну, але і так досить непогано. Ну, якщо, наприклад, було б воно зелене, ну, мій колір, виглядало би краще. Тому я й кажу, мені от більше на мій смак це робити під свій колір або амбре. Наприклад, є заготовки, точніше канекалон, з градацією від русого, каштанового до якогось яскравого. Мити волосся, тут є нюанс, потрібно окремо. Самі коси миються десь раз на тиждень. Я мию волосся через день, тому через день я мию окремо волосся розпущене, і потім окремо мию і розпущене, і з косами.
Тобто тут треба запаритись, бо в мене швидко жирніє шкіра, і тому це не, не дуже зручно. Ну, хоча я вже звикла. Як ви вже бачите, можна багато зробити всяких зачісок. Крючки, до речі, є е, різних розмірів. Потрібно для саме цієї зачіски крючок, ну, такий крупніший, крупний. Також бажано купити якусь об'ємну велику резинку, щоб зав'язувати один хвост. Бо якщо у вас тільки маленькі резинки, вони не підійдуть. Ну, всякі можна ще зажими, от як я взяла зажим, пірсинг, прикраси, заколки, будь-що. От і все.